Вітаю, я Настя.
Привіт усім, мене звати Таня.
І як ви вже здогадалися з назви цього відео, сьогодні я поділюся своїм багатим життєвим досвідом. Я зроблю це не сама, а з прекрасною Танією. Ми одночасно поділимося нашим досвідом, і причому він у нас доволі різний, і наші погляди на життя доволі різні, тому ви зможете якби розширити свій кругозір за допомогою цих двох відео. Впевнена, вам буде корисним. І взагалі, після цього відео обов'язково переходьте на канал Тані, тому що там від мене буде бонусних 5 порад. І як ви зрозуміли, 5 порад на моєму каналі буде від мене, 5 від Тані і навпаки буде на Таніному каналі, тому дивіться все до кінця. Ми починаємо. Знаєте, я думала, якою порадою мені почати свою розповідь. І я думала, гадала, і ця порада сама стала переді мною. І хочу сказати дуже важливу річ, яку хочу, щоб ви запам'ятали на все своє життя. Ти не $100, щоб всім подобатися. Ти не можеш подобатися абсолютно всім, тому що ми надто різні. І якщо ти будеш намагатися подобатися більшості, все одно будуть люди, які якось тобою не задоволені. Тому щоразу, коли ти обираєш між робити те, що подобається тобі, чи не робити це тому, що це не подобається іншим, потрібно обирати себе. Інколи цей вибір буває доволі важким, але через кілька років ви зрозумієте, що коли обираєте себе, ви робите правильно.
Перша річ, про яку я б хотіла сказати, не слухай поради людей, які не живуть життям твоєї мрії. Це моя улюблена цитата, і справді, люди, які самі нічого не досягнули, скажуть тобі: у тебе нічого не вийде, не пробуй, не старайся. Але коли ти підійдеш до успішних людей, вони скажуть: знаєш, у тебе є всі шанси на перемогу, у тебе вийде, не бійся. Справді, що тобі може порадити людина, яка некомпетентна в якійсь справі? Ретельно вибирай людей, у яких ти питаєш поради. І не слухай інших людей, які стараються нав'язати тобі свою реальність.
Хто зі мною давно, ви могли часто бачити влоги з подорожей, з таборів, найчастіше влоги з таборів, і я знаю, що ви любите їх найбільше, тому оця можливість є насправді лише до 18 років, і от з'їздити в табір – це емоції, це новий досвід, нові люди, і табори відкривають тебе по-новому. І коли є така можливість, це може бути найгірший табір в сусідньому районі або найкращий табір в Україні. Проте, коли є мінімальна можливість з'їздити в табір, хватайтеся за неї і насолоджуйтеся цим досвідом.
Не бійся не погодитись з думкою інших.
Давай змоделюємо ситуацію. Ти сидиш у компанії друзів і ви обговорюєте доволі цікаву тему. І ти розумієш, що не погоджуєшся з їхньою точкою зору. Вискажи свою. Не бійся виділитись. Але перед тим, як це зробити, ти маєш сама для себе зрозуміти, чому ти так думаєш. Ти завжди маєш вміти аргументувати свою думку. І перш ніж доводити її комусь, доведи її собі.
Ще одна практична порада звучить доволі банально, проте вчіть англійську і почніть це робити якомога раніше. І якщо ви хочете мати цікавий досвід, дивитися різноманітний контент, знайомитись з різними культурами, вам потрібна англійська. І тут, якщо ви досі не підписані на Танін канал, я вам скажу дуже цікаву річ. Вона веде канал англійською. І якщо ви вивчаєте англійську і не завжди розумієте зарубіжних блогерів, то ви можете перейти на Танін канал і дивитися її влоги. І якщо ви досі не володієте англійською на рівні носія, то дуже раджу переглянути її канал і підписатися, тому що вона розмовляє англійською так, як думають українці, так, як думають люди, для яких англійська не є рідною мовою. І загалом ви все самі побачите на її каналі, тому що він дуже класний, естетичний і мотиваційний.
Не сприймай життя занадто серйозно. Справді, який у цьому сенс? Ми живемо на кулі, яка обертається навколо сонця мільярд років, і вона буде продовжувати це робити навіть тоді, коли нас не стане. Тому який сенс хвилюватись про те, хто і що про нас подумав? Який сенс боятись фотографуватись на публіці, чи знімати відео, йдучи по вулиці, чи робити щось крінжове? Про це ніхто ніколи не згадає. 90% часу людина думає лише про себе, про свої плани, невдачі, про своє життя. А як вони це сприймуть? А що про мене подумають? А як вони на це відреагують? Ніяк. Роби те, що ти хочеш. Хочеш одягнути щось незвичайне – одягни. Хочеш признатись комусь в почуттях – признайся.
Ой, а з наступною порадою в мене в мої 13 були доволі великі проблеми, тому що тема стосується умовної булінгу, маніпуляції. От коли вами хтось маніпулює, коли вас провокують на суперечку, і коли ви почуваєтесь якось не так, коли спілкуєтесь з людиною, найкраще, що ви можете зробити, це нічого. Просто нічого. Не відповідайте, ніяк не йдіть в діалог, тому що людина, яка вас провокує, цього домагається. І щойно ви намагаєтесь щось довести, ви просто програєте цю гру. Тож, Одна помилка, яку я хотіла б уникнути, в якихось пабліках в інстаграмі були такі підбірки фраз, можливо, зараз діти таким не страждають, проте було: рот будеш відкривати у стоматолога. Боже милий, обминайте такі пабліки третьою стороною. Повірте, це найгірше, що ви можете для себе зробити. Якщо ви не можете себе контролювати, коли вас хтось провокує, уявіть, що між вами стіна. А найкраще уявіть, що між вами зеркало. І все, що людина говорить до вас, вона говорить автоматично до себе, а вас це не стосується. Повірте, працює.
Вмій відпускати людей і не прив'язуватись до них. Не потрібно створювати ілюзії того, що от у тебе є друг, і ви будете дружити все життя і кожного дня гуляти. Так, бувають такі випадки, але в більшості хтось приїжджає в іншу країну, хтось створює сім'ю і вже не зможе приділяти тобі стільки часу. Люди приходять і йдуть. І найголовніше – це бути в гармонії з собою. Це вміти наодинці цікаво провести час. Якщо тобі не цікаво з собою, то чи цікаво іншим людям з тобою? Отож пропоную кинути собі виклик і спробувати піти в кафе одній. Взяти улюблену книгу, купити смачну каву, слухати улюблену музику і просто провести час наодинці. І ти зрозумієш, наскільки це важливо для твого ментального стану.
Не вір у швидкий успіх. Ніколи. Знаєте, ми живемо в той час, коли кожна друга реклама нам пропонує стати дизайнером за 3 дні, психологом за 2 місяці, вивчити англійську за одне відео. Саме через такі посили у нас з'являється викривлене відчуття реальності і здається, що досягти багато грошей, успіху дуже легко, а всі дурні і не знають. Я вже знімаю на YouTube майже 4 роки, і за цей час я маю доволі великі навички в цьому процесі. Я вмію розмовляти, монтувати, виставляти світло, а проте я досі не підключила монетизацію. І саме тому, що я люблю це, я продовжую це робити. І вам також потрібно знайти справу, яку ви готові і вчитися, і приділяти їй час, і розвиватися в ній, і не бути таким галоп-мільйонером, як стати мільйонером, просто подумаючи. Часто на багато навичок вам потрібен час, і це нормально. Що швидко прийшло, то швидко і піде. А що прийшло повільно, ви, навіть якщо його втратите, ви знову зможете використати ті знання та навички, щоб отримати це знову.
І остання порада на сьогодні – це піклуйся про своє здоров'я. Ти, напевно, думаєш, що це дуже банальна фраза, проте важливішого за це немає. Чи будеш ти щасливою, маючи роботу своєї мрії і постійні проблеми з здоров'ям?
Думаю, що ні. Ми не цінуємо того, що маємо, проте ми маємо бути вдячні за це і ми маємо підтримувати своє здоров'я. А вечірка, алкоголь і сигарети – це все має дуже негативний вплив на наше здоров'я. І зараз тобі може бути весело, і ти можеш не задумуватись про це, проте в майбутньому можуть бути наслідки твоїх дій, тому задумайся.
Ну ось, прийшов час дивитися другу частину, тому що одразу два відео. Переходьте за посиланням в описі. Також підписуйтесь на Таню, обов'язково, вона дуже класний блогер, такий як я. Підтримуйте мене, підтримуйте її. І головне, не забувай завжди творити мрії. На цьому все. Бувай!